Добрий день вам, киці. Няв, няв, няв. Добрий день, собачки. Гав, гав, гав. Добрий день вам, мишки. Пі, пі, пі. Добрий день вам, жабки. Ква, ква, ква. Добрий день вам, кізоньки. Ме, ме, ме. Добрий день, корівки. Му, му, му. Добрий день вам, курочки. Ко, ко, ко. Добрий день вам, півники. Кукуріку. Добрий день вам, пташечки. Цінь, цвірінь. Добрий день вам, коники. Іго-го. Добрий день вам, дітки. Добрий день.
Доброго дня, діти! Я дуже рада вас бачити. Сьогодні я підготувала для вас дуже цікаву гру. Для цього нам знадобляться деякі речі. Приготуйте, будь ласка, ложки. Можна будь-які взяти вдома та приготувати дві ложечки. Тарілочки. Можна пластмасові, бумажні, будь-які, але не скляні, не ті, які б'ються, бо це небезпечно. Палички. В мене від металофону, але можна взяти навіть олівці. Кубики або горішки, каштанчики та дзвіночок. Ми будемо з вами розвивати ритмічний слух. Давайте з вами зараз вивчимо наш ритмічний малюнок. Спочатку приготували долоньки. Раз, два, три, чотири. Тепер ви. Добре. Тепер маленькі хлопки. Раз, два, три. Раз, два, три. Два маленьких, один великий. Тепер ви. Раз, два, три. Раз, два, три.
Добре, тепер з'єднуємо. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Раз, два, три. Ще раз. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Раз, два, три. Молодці. Тепер беремо ложки. І те саме робимо. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Раз, два, три. Тепер разом. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Раз, два, три. Молодці. Беремо тарілочки. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Раз, два, три. Ще раз. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Раз, два, три. Молодці. Беремо палички або олівці. Відтворюємо той самий ритмічний малюнок. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Раз, два, три. Ще раз. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Раз, два, три. Молодці. Беремо кубики або горішки, каштанчики. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Раз, два, три. Молодці. Ще раз. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Раз, два, три. Молодці. І наприкінці ми будемо дзвонити у дзвоник. У кого немає дзвіночка, просто аплодуємо. Готові? Тепер робимо все це під музику разом зі мною. Долоньки. Беремо ложки. Приготувалися. Молодці. Беремо тарілочки. Молодці. Палички. Кубики. Молодці! Дуже гарно вийшло.
У цю гру ви можете грати з рідними або друзями. Я була дуже рада вас бачити, але нам треба прощатися. До зустрічі! До побачення!